Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто. Знову відео свіже з Нідерландів. Приїхали людині дивитися на Каджара. Ось така машинка попала в око. Це є в нас Шкода Октавія гібридна. Стан машинки, ну, офігітельний. Це словами не передати стан нової машини. Як бачите, титанчики, нічого ніде, ні одної царапинки, ні вм'ятинки. А ще з другої сторони, щоб не тиснутися, і потім ще покажу, що робиться в салончику. Ось так у нас вперед. З другої сторони. Трошки мало світла з цієї сторони. Але дуже гарний автомобільчик. Так, тепер по технічці. Що в нас присутнє в даному автомобільчику? Є в нас прайс, є в нас все. Так, 18,5 тисяч пробігу, 20-й рік, даже можна сказати 21-й, 15-й день, 12-й місяць 20-го року. Считайте, 21-й гібридний, 110 кВт, ну, потужна машинка, ціна 39 тисяч, так що покруглити. Гарний автомобільчик. В салончику у нас пише Октавія, підсвіточка така. Гарненько. Велюрове сидіння. Є в нас пам'ять, все електричне. Машинка на автоматі. Ось такий у нас руль. Ключики у нас вже йдуть такі модняцькі. Дуже гарні такі смарт-ключі. Тут у нас таке прифароване, але це пластик наразі. Тут м'ягеньке, шкіра. Або замінник, не буду стверджувати. Ще таких автомобілів не приганяв, чесно кажу. Всі карти, все місця тут, як і в попередніх моделях, шкода хватає. На сидіння вони трошки зробили іначе.
Дуже гарна машинка. З невеликим пробігом, якщо хтось шукає шкоду гібридну. Потолочок у нас все ціленьке, ну та стан машинки видно зразу. Дуже гарна машинка. І салончик, сам в якому вона продається, теж не є. Біля неї ще. Може, когось Мерседес зацікавить. З відкидним верхом. Тут все в шкірі також. Ось так, машинка на автоматі. Ніде не пропалено, не прокурено, не затерто. Чорний колір. Там то сірий колір, це чорний колір. Дуже гарна машинка. Це в нас машина 18-го року. 110 пробігу, 37 тисяч. Ось такі машинки. Там Мерседесик ще такий стоїть непоганий. Ось такі машинки продаються в цьому салончику. Так, пройдуся, якщо когось зацікавить, наразі поки на місці. Чекаю, поки переженуть з другої їхньої парковки автомобіль, щоб оглянути для клієнта. І заодно можу подивитися і вам. Сіатік 23 тисячі. Теж на автоматі, я вже заглядав. Ауді така бензинова стоїть в білій шкірі. Теж гарно виглядає. Сузуки 23 тисячі. 19 рік. 108 пробігу. Пробіги тут невеликі, ну і ціни теж не малесенькі. Але все відносно. Якщо хочеться купити гарний автомобіль, то гарний автомобіль не може коштувати дуже дешево. Якщо він дуже дешевий, значить йому щось має бракувати. Якось так. Є тут і Clio, є і дешевші машинки по 12 тисяч. Peugeot такі от дуже гарні, 208. Якщо хтось жінці шукає автомобільчик. Це такий городський автомобільчик, невеликий, легко паркуватися. Дуже стильний, гарний вигляд має.
Машинка в нас на автоматі. Все, якщо когось зацікавить, можете телефонувати. Ось так. Це 208 Peugeot, Mercedes, Fiat. І так, буду закінчувати. Ще машинки ось в них на вулиці є. Місця в них тут мало, то вони це все ще перевозять на іншу парковку. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. Якщо когось що зацікавив, можете телефонувати.